Сварки у стосунках неминучі, і в кожній парі вони трапляються. Але інколи якась, здавалося б, невинна фраза може призвести до незворотних наслідків і навіть до розставання. Зараз я дам вам 5 речей, які ні в якому разі не варто робити під час конфлікту з коханою людиною. Перше, уникайте будь-якого фізичного насилля, а також не ображайте партнера словами, які можуть поставити жирну крапку у ваших стосунках. Намагайтеся контролювати свої емоції. Друге, не говоріть про розставання. Навіть якщо ця думка з'явилася у вас у голові, добре подумайте, перш ніж озвучити її вголос. Третє, не лягайте спати окремо, якщо раніше завжди спали разом. Це тільки посилить образи один на одного і розсварить вас ще більше. Четверте, не обговорюйте ваш конфлікт зі сторонніми людьми, колегами, друзями, батьками. Ви можете отримати токсичні поради, які вам абсолютно не потрібні. І останнє, найважливіше, ніколи під час сварки не переходьте на особисті образи, які можуть зачепити за живе вашого партнера, і не ображайте батьків одне одного. А ви допускали такі помилки під час конфлікту?